Ой, залагав, підкрутили. Підкрутив стрімлер. Так, зараз будемо. Ой, лагає. Крутити колесо. Ой, що так лагає? Ось всі приколісти. І будемо крутити за перше місце чашку. А за друге там брелок, я його загубив. Десь треба шукати. Такс. Я думаю, зробимо як. Буде три місця в <laughs> на наступну крутилку. Так, секунду. Ось дивимось. Давайте два місця. Оп. А де крутить? А. Іван, добрий день. Вам чашка їде. І друге місце. Так, Івана треба. А як? Видалити. Ладно, я думаю, два рази не крутанеться. І Владиславу брелок летить. Я думаю, на наступний розіграш будемо три місця і щоб одні ті самі. Ну, коротше, бан буде за перше, друге і третє місце. Ну, зараз напишу все.